Автопарк на зв'язочку. У нас нове надходження. Це Audi Q сім, кватрова версія, три літри бензинова. Приїхала з Америки. По кузову вся ціла, по машинці безключовий доступ, це комплектація преміум плюс, друзяки. Максимальна шкіра, електропривід сидінь, вставки дерево. По машинці вентиляція, підігрів, підігрів лобового, підігрів керма, електронний щиток приборів Q сім Quattro, бачите, пробіг у нас. А, по машинці далі ніяких питань абсолютно по техніці нема. А, мертві зони у нас присутні. Задній ряд сидінь так само йде багатозонний клімат, підігрів задніх сидінь, шторки присутні, так само дерево, а, ніяких питань немає. Друзяки, максимальна передня, максимальна задня оптика. Тут можна казати дуже багато. Панорама. У цій машині є абсолютно все. Камери триста шістдесят, а задня, передня, все це присутнє, пам'ять сідушок, електропривід багажника, автоматичне дальнє, а підігрів керма. Все в цій машині є. По машинці взагалі ніяких питань по техніці, по кузову немає. Друзі, такі великі, гарні, оригінальні диски. Так виглядає машинка ззовні. Можете приїхати до нас, приїжджаєте, оглядаєте, тестите, їдете на С Т О, якщо треба, і купуєте даний автомобільчик. Можете придбати його в лізинг, в кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Друзі, до речі, це електропривід сидінь, це семимісна версія. Є третій ряд сідушок, відкривається. Тут у нас стоїть сабвуфер Bose, преміум музика, преміум акустика, все в цій машині є. От, і по ній взагалі ніяких питань немає. Приїхали, потестили і купили даний автомобіль. Кільцева шістдесят, працюємо для вас. Приїжджайте, ми вас чекаємо.